Вчора, 6 червня, у селищі Делятин півгодинний дощ з градом підтопив 42 житлові будинки, більше 5 гектарів сільськогосподарських угідь та 34 приватні колодязі. Вода частково вийшла на проїжджу частину дороги Івано-Франківськ-Яремче.
Затопило нас усі городи. Йшла сильна злива, сильна буря, било градом, навіть так, що в хаті була вода. Ззаду в стодолі, всюди повністю. Ще такої повені за моїх послідніх 25 років такої не було.
Значної шкоди злива завдала і засадженим городам. Мешканці бідкаються, що можуть залишитися цьогоріч без урожаю.
Урвалося від сусідів, з гори, з потока, і затопило повністю цілий город. Одну сусіду, другу, третю. Цілий город, 30 сотиків, як є, все знесло вщент, нема нічого.
До ліквідації наслідків підтоплення залучили 39 працівників пожежно-рятувальної служби Надвірнянського та Яремчанського районів, а також 7 одиниць техніки. Наразі рівень води ввійшов у свої русла.